Володимир Зеленський зустрівся зі спецпредставником США з питань України та Росії Кітом Келлогом. Спільну конференцію, яка мала відбутися за підсумками цих переговорів, скасували на прохання американської сторони. Зустріч із Келлогом Володимир Зеленський охарактеризував як таку, що відновлює надію. Президент додав, що Україні потрібні сильні угоди з Америкою, які справді спрацюють.
Обговорили із генералом Келлогом фронт, необхідність звільнити всіх наших полонених, які утримуються в Росії, а також необхідність надійної і чіткої системи гарантій безпеки, щоб війна більше не повернулась і щоб росіяни не ламали життя. Мир потрібен всім нам – Україні, Європі, Америці, всім у світі.
Кілька високопосадових однопартійців Трампа підтримали Зеленського після того, як американський президент назвав його диктатором і зажадав виборів в Україні. Ключові сенатори від республіканської партії висловили рішучу підтримку Україні. Зокрема, Джон Кеннеді від Луїзіани висловився про загрозу, яку становить Путін, та сказав, що той як гангстер з чорним серцем та має сталінську жагу до крові. Інший сенатор Роджер Вікер від Міссісіпі назвав Путіна воєнним злочинцем, який повинен сидіти в в'язниці до кінця свого життя, якщо його не стратять.